Христос народився, славімо Його! Сьогодні в цей такий чудовий і святковий день я хочу привітати вас, мої дорогі підписники, мої дорогі глядачі, з Різдвом Христовим, побажати вам злагоди, віри, наснаги і скорішого спокою у всі наші домівки. А сьогоднішнє відео я би хотіла присвятити головній героїні цього свята. Сьогодні будемо говорити про ялинки. Хоча в мене вдома зараз стоїть і ялинка, і дідух, але якась любов до тих ялинок в мене є вже давним-давно. І я би хотіла вам розповісти ту таку одну єдину суцільну історію про ті ялинки, які я збираю вже дуже-дуже-дуже-дуже давно. Колись давайте поринемо в цю святкову казку. Колись дуже-дуже давно, ще коли моєму старшому було, мабуть, роки три-чотири, три-чотири, можливо, п'ять. Кожної п'ятниці ми зустрічалися з дівчатами-рукодільницями зі Львова в такому чудовому магазині «Аграфка». На той час він був на Південному. І в нас там такий був відведений великий стіл з кріслами, і собі ми могли прийти, поговорити, погомоніти. І саме тоді, а це було років чотирнадцять тому, я почала збирати матеріали на свою першу ялинку. Збиралися вони не надто швидко, дуже навіть би я сказала повільно. Стримувало те, що на цю роботу не було стрічок, тому вона і так довго відкладалася, відкладалася. Але в моєму арсеналі появилися інші бажання, так? Появилася кожна ялинка, яку я вам сьогодні покажу, це є ялинка своєї історії. І хоча ці ялинки від Нори Корбет мають свої номера, так, це є там Різдвяне дерево дві тисячі шість, сім, вісім, дев'ять і десять, кожна з них в мене асоціюється з іншою людиною. Тому я би хотіла вам показати мої ялиночки, які є, і ті ялиночки, які в мене є у планах. Крім ялинок Нори Корбет, в мене також є ще і інші ялинки, тому я вам сьогодні все покажу. І якщо ви, вам щось подобається з того всього, я буду рада, якщо ви також захочете підібрати собі матеріали і вишити такі чудові ялинки, тому що всі ялинки, вони якось у кожної дівчини вони по-іншій, по-іншому вишиті, інша основа. Дехто замінив ниточки з оригінальних на ді ем сі, дехто навпаки, одним словом. Дуже-дуже-дуже-дуже багато. І, е, мабуть, давайте почнемо е, з, не з нори. Не з нори, почнемо ми е, з ось такої ялинки.
Це є ялинка. Дівчата мені писали, що це за ялинка. Я не знаю, що це за ялинка, але колись в якомусь далекому-далекому році Марія проводила ось такий, Марія це є про себе, так? Я проводила таємний процес, такий таємний процес, і коли поясню вам, як це відбувалося, я взяла оцю схему, знайшла її на просторах інтернету, розбила її на частинки. Для тих, хто хотів комплекти, я підготувала окремо комплекти, тобто тканинку і ниточки, і м, стрічечку. Ви бачите, що тут є стрічка. І, здається, раз у тиждень я від, висилала фрагмент схеми. Ми вишивали з дівчатами ось таку красу. В даній роботі є хрестик, є бісер, хрестик ниточками ді ем сі, бісер, мабуть, бісер чеський, і стрічечка, звичайна атласна червона стрічечка, де можна регулювати довжину. Що я можу сказати? Тканинка тут у нас є Белфаст з таким зеленим відблиском, так, це люрекс. І оформила я її в багетній майстерні папіру з ось таку красиву, пречудову раму. Як ви бачите, я дуже легко її тримаю в руках, тому що вона в мене без скла. Чому вона в мене без скла? Тому що я не хотіла обрізати дану стрічку, щоб вона в мене була ось коротенька, а вона в мене, ця робота в мене стоїть. Ось в мене ось така підставка взаді є. Вона в мене стоїть, і я... І ця стрічка просто так лягає на тумбу, і вона мені дуже-дуже е, подобається. Також дівчата е, робили, вставляли гірлянди якось в середину, тобто вона реально світилася, ця ялиночка. Є, що дописували рік дівчатка, є, що тут також додавали свої якісь ізюминки. Тому ось така ялиночка відкриває марафон моїх ялинок. А зараз я думаю, що варто вернутися до Нори Корбет і її різдвяних дерев. Склалось так, що ком'юніті моє вишивальне дуже любить такі схеми, як Нора Корбет, закордонні всяких виробників, матеріали закордонні. Відповідно, в мене появився блокнот з написами ялинок і що мені потрібно на ці ялинки, які матеріали підібрати. І так як в мене не складається з пам'яттю запам'ятати, яка ялинка дві тисячі десятого, яка дві тисячі шостого року, а в мене кожна з цих ялинок має свою назву. Це ялинка з голубами, ялинка з червоною спідницею, ялинка Маринки Луцик, ялинка з... Що це таке? Що це така? Не пам'ятаю, зараз згадаю, як її назвати.
І одну ялинку, яку я завжди забуваю. <laughs> Але склалось так, що цього року на Миколая, шостого грудня, у Львів приїжджала моя подруга з Житомира, це є Наталя, і ми з нею пройшлися рукодільними магазинами Львова. І будучи в одному з рукодільних магазинів, я побачила дуже класну схему, вірніше, вона зовсім не класна, зовсім не класна. Це ось така схема. Це є різдвяне дерево дві тисячі одинадцять від Нори Корбет. І напередодні я зі своїми дівчатками говорила, ми обговорювали даний сюжет, і я так дивилася, така, ну що в ній гарно? Ну гляньте, ну що в ній гарного? Ялинка злилася на фоні, на фоні цьому, що тут вишито. Основа тут підібрана, на мій погляд, вкрай невдало, тому що ялинка присніжена, і всі верхні гілочки, красиві, рівнесенькі гілочки ялинки засніжені, їх не видно. А виглядає в нас, до речі, є такі сорти ялинок, вони такі кривенькі всякі, але вони дуже гарні, <laughs> як виявляється, і люди собі в сади свої їх купують. Я вирішила, не треба відкладати те, що купиш завтра. Купи його сьогодні. Тому Миколай мені приніс ось таку, ось такий дизайн, і ми з нього, мабуть, і почнемо. Він у мене лежав разом з тим комплектом, з цією схемою, були і матеріали. Це є бісер різний і е, ниточки Classic Coral Works. Ниточки, всі ниточки, які потрібні до цього дизайну. І, до речі, зовсім недавно е, я йшла в магазин для того, щоб обміняти ці нитки, тому що е, в даній схемі шістдесят шостого потрібно один моточок, а сто вісімдесят першого два моточки, а мені поклали навпаки. Тому я йшла ціленаправленно поміняти один моточок. Але в даній схемі є така записочка, яку треба читати, а не тільки любуватися матеріалами, бісером і ниточками, так? А ось така записочка, де написано, що в схемі є помилка. Так, сто шістдесят шостого треба нам дві, а сто вісімдесят першого один. Так що мені все гарно поклали, і я у магазин не дійшла. Але я довго думала, на якій основі вишивати. В одному з відео щоденника вишивальниці я витягнула свої основи, звісно, не всі, а ті, які могли би підійти до даного дизайну, і почала підбирати. У мене був дуже гарний відтінок сплешу. Там оті такі, знаєте, краплинки, ніби сніг падає. Ну, але я думаю, що ця тканина занадто така з тими крапинками для цього дизайну, тому що я знаю. І я зараз постараюся вам передати красу цих робіт, тому що те, що намальовано на прев'ю, воно навіть абсолютно трішечки не відображає того, що ми бачимо в кінці вишитої вже нашої завершеної роботи. Тому я довго думала і думала, і вибрала Ось такий красивенний Белфаст. Купила я його у Лелітці, п'ятсот сімдесят восьмий відтінок Белфаста, і ми про цей Белфаст ще поговоримо. Тому підписуйтесь на мій канал, скоро будемо вишивати новий дизайн від Нори Корбет, дві тисячі одинадцяту ялинку, різдвяне дерево. Я сподіваюся, що вона в мене не затримається, але, але є один нюанс. А нюанс полягає в чому? Перед вами моя ялинка, різдвяна, різдвяне дерево від Нори дві тисячі сім. Це є ялинка з голубами. І ви знаєте, з цією ялинкою пов'язано дуже-дуже багато чого. Тому що, по-перше, я вибрала основу не ту, яку рекомендували. Я вибрала зовсім іншу основу, цю саму основу, що я вибрала на ялинку дві тисячі одинадцять, і на ній мені дуже важко шити. Це темна основа, переплетень я не бачу, світла достатньо, але робота рухається дуже помалу, і цього року я вирішила кожен день по одній ниточці вишивати цю роботу, тому що тут аналогічно, здається, ниточки Design Coral Works, і хочеться завершити її. Бачила я її відшиві ниток ді ем сі. Так, вона красива, але не така. Все ж таки, ті нитки, які мають гарні переходи, особливо на такі речі, як от ялинки, де наші гілочки не є однакові, де наші гілочки під різними променями сонця виблискують по-іншому, десь темніше, десь світліше. Тому саме такі ниточки, вони і роблять тут такий красивий перехід. З цією роботою в мене пов'язано багато, бо навіть я вас, хто зі мною давно, просила допомогти мені знайти додаткові ниточки, бо мені не вистачало, і я не можу вас підвести, бо попросила, попросила, дівчатка мені прислали, а я взяла і нічого не вишиваю. Тому зараз я намірена вишивати далі цю роботу, вона в мене просувається гарно, йду по плану, навіть інколи лишню ниточку більше вишиваю, але мені дуже подобається. І в тій роботі є ще один дуже такий цікавий нюанс. Тут зверху буде така дуже гарна сніжна бісерна, там дуже багато гарного бісеру, бісерна така зірка, кругом неї також буде розсіяний красивенний бісер, і, і на цій ялинці голуби не всі мають пару. Тобто є парами, а тут є три голуба, а тут є один голуб. І е, моя подруга вирішила, що, а чого це буде три і один. Вона взяла того одного, додала до того самотнього і вийшло все по парах. І коли я їй казала: Оксана, та зроби вже таку людську схему, щоб я вже не думала. І я також вишию все, бо я також хочу вишити все по парах. Вона зробила таку схему, де всі голуби по парах, і тепер мені залишається тільки відшити цю роботу.
І дивитися, любуватися на неї, тому що це надзвичайно красиві роботи. Тут я недавно згадувала, які в мене є ялинки від Нори. І виявляється, що в мене є всі ялинки від Нори, тому що, придбавши оцю схему, на, в середині є всі ялинки від Нори. Я так дивлюся, така, ага, дивимося тут. Про ем, голубів ми поговорили, а тепер Різдвяне дерево дві тисячі вісім. Різдвяне дерево дві тисячі вісім називаю її ялинка від Маринки Луцик. Є в нас така чудова майстриня, вона живе поблизу Червонограда, і неодноразово вона запрошувала нас до себе в гості, чи то завжди після Різдва, в основному, завжди це приблизно перші числа січня. Вона настільки красиво вміє підібрати декор, вона настільки красиво вміє підібрати рами, роботи, вишивку. В неї найкраща ялинка, до речі, вона виграла сертифікат, здається, в похід, місячний похід в органний зал чи в філармонію від садового нашого мера міста, бо проголосували, що її ялинка була найкреативніша. Так, вона була повністю вишита. І е, серед рукоділлів це, до речі, розповсюджене явище, тому що, взявши якусь таку невеличку роботу, ти сіла, вишила і маєш вже завершену роботу, і маєш гарненьку іграшку на ялинку, якої не має ніхто. Тому, приїхавши один раз до неї, верніше, у перший раз, перший рік я собі запримітила цю роботу, а на другий рік вже сказала, ну, це вже досить, треба, треба собі також таке вишити. Ось така робота. Красивенна ялинка. Тут дуже красиві маргаритки, тут е, дуже великий ось цей бісер, який в мене прошитий, ну, не так, переважно бісер півхрестиком прошивають, а в мене він рівнесенько пришитий. Гарнезний, гарнезне сердечко від Сваровські, теж таки від Мілхіл, який дуже красиво виблискує. І я пам'ятаю, що ниточки тут знизу також мали бути якісь цікаві, але знайшли ми копію з анхору, бо там тої ниточки треба одну, знаєте, щоб тут глечик вишити. І, а зелені, а зелені тут ді ем сі, тому що якось цей номер, що мав би бути, він практично без якогось там переходу, переливу, і тут його не видно, того переливу, тому я обійшлася ось так. І по крайнику тут, здається, лише один крайник, два. Два крайники, які я бачу, темно-голубий і світло-голубий, такі бірюза. Ну, дуже красива робота. Робота яка чекає свого оформлення. І я сподіваюся, як Маринка казала, скоро буде в мене пташина ялинка, тобто всі іграшки на ялинці будуть пташечки вишиті, а в мене, мабуть, скоро буде стіна ялинкова, от з такими всіма ялинками, але потрібно ще, потрібно ще це все довести до пуття, оформити. Ялинка дві тисячі, ялинка дві тисячі дев'ять. Ця ялинка в мене асоціюється з Оленкою, тому що Оленка, вона, я її побачила в Оленки, я здивувалася, що Оленка така досить педантична людина, і вона в неї була оформлена без скла. Це її перша робота, яку я побачила оформлену без скла. Я кажу, а як? А я, а як? Вона каже, так вона в мене стоїть отут на тумбі, там місяць стоїть, та, поки свята. А потім, каже, я її в плівку замотую і ховаю. Тому і після цього випадку в мене також появилися роботи без скла, але є такі роботи, ми до них дійдемо, де я рекомендую зробити скло. Якщо ви не хочете тих бліків, я думаю, одну роботу в рік, але з музейним склом можна собі якось дозволити назбирати тих грошей, тому що ці роботи, вони хоч, може, і вишивалися швидко. Ця, здається, мені взагалі, це якийсь був, наскільки я пам'ятаю, це був якийсь, ем, поїхали е, у Вінницю, здається, там накупили чогось, поки доїхали, приїхали інші матеріали, сіли, вишили. Чи то мені хтось залишки віддав ниток, Оксана Рудка, чи хто. Чесно, я не пам'ятаю, тому що ця ялинка, я знаю, що вона в мене вишилася в моменті. Тут дуже великі оці бусини, так, ці такі великі, великий розмір бісеру. Дві чи три нитки тут іде нитки, так, Coral Works, і бісеринки. Ну, вона реально дуже швидко вишилася, асоціюється в мене з Оленкою вона. Красива. Ще є одна в мене ялинка, це є дві тисячі десята, підглядаю, але вона в мене асоціюється з відпочинком. Це ялинка дві тисячі двадцять другого року, я її вишила, у лютому місяці її завершила. Це є ялинка-марафон, я її вишила за двадцять чотири години. Вишивка надзвичайно красивими шовковими нитками, вже десь комусь я їх віддала, бо то, знаєте, ти вишила, передала, хтось вишив, тобі передав. От. І тут дуже красиві сніжинки, вони такі перламутрові є, не передати. Дівчата, зовсім не передати красу цієї ялинки. Тут вона в мене вишита на такому вінтажно-сірому полотні, мабуть, це Белфаст. І я її вишила за двадцять чотири години, будучи на відпочинку.
Ялинка красива, ялинка невелика, але вона є в моїй колекції. Як замітили, всі ялинки різні. Тут в мене ось, наприклад, основа, до речі, в цій ялинці червоній, основа така сама, як в тій зеленій ялинці. Бачите, як я ялинки називаю, червона ялинка, зелена. Белфаст з зеленим таким салатовим люрексом. От. Тут вже я підбирала, це вже, мабуть, це Мурано, скоріш за все. Так, це Мурано. Я не пам'ятаю, правда, номера, але мені здається, вона тут дуже пасує, бо ці голубі бісери, бусини такі дуже гарні, пасують до цієї роботи. А тут така сіренька, ніжна, але реально оцей шовк, це були ниточки по ключу, цей шовк, ну він, ви розумієте, це коли ви берете в руки якусь таку дуже красиву шовкову тканину, отак само і ті нитки ви берете і насолоджуєтеся ними. Інколи буває, що там сидимо, вишиваємо і пішов такий швидкість набирається, і тут в моменті нитка починає робити кожен раз вузлик. Тут такого немає. Тут нитка настільки е, м'яко в руках трималася, вона настільки плавно просковзила по тій тканині, що словами не передати. Дійсно, якщо ви не шили ніколи ще шовковими, справжніми шовковими нитками, спробуйте, це надзвичайно крас... красиво в результаті і приємно під час роботи. А тепер я вам покажу оформлену нарешті ялинку. Це є ялинка дві тисячі шостого року. Це ялинка з червоною спідницею. Я не знаю, з ким вона в мене асоціюється, з Уляною, з Маринкою, з Оленкою, з Оксаною. Не знаю, то це таке, от, не знаєте, скупчення людей, які готові оце все вишивати постійно. Так, тут в мене, вона оформлена так, тут в мене також тканина з люрексом, але він тут якийсь такий кольоровіший, тобто є е, такі жовтенькі, є салатовенькі такі, чи то може я собі так надумаю. Ні, це такий він так є. І м- <laughs> я вам її покажу. Це є в мене тут музейне скло, тут воно є. Оформлювала я цю роботу в багетній майстерні «Папірус». Ну, що сказати, вона така дуже прикрашена. Тут стільки бісеру, тут стільки всього. Я, я пам'ятаю, як мені тих трежерсів не вистачило рожевеньких. Де я, де Оленка? В мене трежерсів нема. Сьогодні, ну, я не знаю, що це таке було, кров з носа треба було її завершити. А Оленка на другому кінці міста, а це ще ніч темно, ну, як завжди, по якісь, напевно, різдвяно-новорічні свята. Людей тьма, і мені треба було терміново цю Та й Treasures. Уляна, наша подруга, їдучи додому, вона тут неподалік мене живе, заїжджає до Оленки, бере ті Treasures, щоб Марія могла завершити. Це була надзвичайно така крута історія, є про що згадати, але ялинка дійсно цього варта, ялинка красива. До речі, мені здається, отут верхівку я замінила, тому що там щось мало бути інакше, там щось мало бути зовсім-зовсім інше, і по бісеру ніби все окей, по спідниці також. І е, ця ялинка вже який рік висить в мене, позаду мене на стіні, вона висить поруч з Сантою. Е, це чий це Санта? Не знаю, чий це Санта. Е, Мірабілії, напевно, або Lavender and Lace, ну, щось одне з них. І ось така робота в мене є. Це є одна з оформлених робіт від Нори Корбет. Красива. Красива робота, багато бісеру, зовсім небагато люрексу, мабуть, один люрекс, два, три, три люрекса, жовтий, салатовий і білий. Ну, наскільки я пам'ятаю, бо вишила я її давно. Давно її давно оформила. Оформлення, до речі, мені подобається, цікаве оформлення. Тут збоку навіть є натягнута золота ниточка, на якій є е, бісер причеплений. Гарно. Дорогі мої, і якщо, ой, і якщо ви були уважні, то всі ялинки Нори Корбет, ось ці ялинки я вам сьогодні показала. Крім того, я вам показала свою ялинку зелену, яка була в таємному процесі. Якщо я ще десь, якась в мене ялинка є, то, мабуть, я про неї забула. Але сьогоднішнє відео я також би хотіла присвятити ще одній ялинці, з якого я це відео і почала. Це є ялинка від, ялинка від Сандри Парадайс. Починала я це відео, розказуючи вам, як ми здибалися з дівчатами агравці, як ми починали щось вишивати. І ця ялинка в мене асоціюється з моєю подругою Уляною. І, ви знаєте, зовсім недавно я дістала ці матеріали і почала її вишивати. Почала її вишивати з надією, що я хочу її завершити і щоб ці матеріали, які збиралися дуже купу років, ці матеріали, які коштують зовсім недешево, не лежали, не висіли в шафі на вішачку, тому що вони потребують, не потребують того, щоб ними милуватися. Я завершувала свою ялинку і, йдучи в майстерню, папірус, так, в рамарню, я е, мала на меті оформити свою ялинку, дуже схожу до е, Уляниної ялинки, вона мені подобалася, все дуже гармонійно е, підібрано, але Але сталося зовсім те, чого я не очікувала. Е, оформлення в мене категорично інше, абсолютно інше. Тому ласкаво запрошую вас подивитися на мою ялинку від Сандри Парадайс. До речі, до речі, тут також дала музейне скло і е, обійшлося мені оформлення в три тисячі вісімсот гривень, якщо я не помиляюся. Моя оформлена робота, моя ще одна ялинка, яка буде цього року і наступний рік, мається на увазі всі зимові свята, всю зиму стояти в мене за плечима, тому що я хочу, щоб вона в мене була е, перед моїми очима, щоб я бачила і насолоджувалася тим, що все ж таки, не дивлячись на те, що пройшло дуже багато років, все ж таки ми можемо завершити те, що ми розпочали, і те, що нам подобається. Більше того скажу, що якось так сталося, що я про неї вам вже розповідала, є відео про неї. Тут є шовкові зі справжнього шовку стрічки, які були в один момент пропали. Їх не було, звісно, ви скажете, Марія, та ж можна інші взяти? Чого заморочуватися? Не можна взяти інші, розумієте? Вони настільки тут правильний, настільки тон цих стрічок підібраний, настільки якість тут хороша, що воно от тут все так, як має бути. Звісно, всі ті трежерси, що є на цій ялинці, вони не всі йдуть по ключу, тому що багато м, знятих з виробництва. Деякі я подивилася, ага, мені можуть підійти, і я їх взяла і від себе додала, тому що треба було щось додати. Дуже мені подобається тут маленька зверху пташка, ці цукерочки, місяць, сніговик, білочка ще десь була. Є білочка тут збоку, є баранчик. Баранчика побачила і сказала, він полюбе має бути на цій ялинці, бо воно мені асоціюється з Щедриком. Санту причепила, ну вже був, знаєте, ялиночка маленька, сніговичок, сердечка, трояндочка така гарна. Красива робота, мені подобається, чесно, я задоволена оформленням. Тут в нас є італійська рама, паспорту, перше паспорту, воно таке, як мішковина, щось таке, воно так світленького кольору. Під низом є власноруч розмальована така рамочка, тобто як друге паспорту, але воно асоціюється, перекликається, всі ці відтінки перекликаються з відтінками, які є на моїй ялинці. Тут є Оці гірлянди крейника. До речі, його немає, всі його шукають, немає. Дякую, Оленочці, що ти купила мені цю, цю котушечку і подарувала. Е, багато крейнику. Крейнику тут дуже багато. Якщо порівнювати інші ялинки, то там було якось там два, три, чотири. Тут я не пам'ятаю, вісім чи десять крейників, але, але воно того вартує. Ну і центральна зверху наша постать. В мене це ангелик, тому що немає оригінальної, оригінального трежерса, той, що має йти по схемі, його в продажу немає. Тому в мене ось такий красивий ангелик. Ця робота буде завершувати це відео. Я сподіваюся, ви трошки відпочили. Якщо вам щось сподобалося, ви, звісно, можете це все знайти в інтернеті, знайти, де це можна придбати, чи де це можна скачати. Роботи красиві, роботи надихаючі і, можливо, такі роботи хоч трошки підняли вам настрій в цей святковий день. А з вами була Марія. Побачимося вже в наступних відео.